Червона доріжка, інстаграмна фотозона, блиск і вишуканість, ошатно вбрані жінки та чоловіки. Навіть діти зібралися на благодійному івенті у Волинському драмтеатрі під назвою «Fashion Day». Тут представляли свої колекції 11 місцевих дизайнерів. Одна з найяскравіших присвячена вишиванці. Дівчата та хлопці, моделі у напівтемному фоє демонстрували публіці вигадливо оздоблені і водночас прості блузки, сукні та сорочки. Ініціаторка імпези, власниця модельної агенції Марина Занюк розповідає, взялася за показ мод вперше за більш ніж як 10 років. Публічні покази зупинилися у 2014 році з початком АТО. Тепер наважилася відновити, але з іншою метою.
У нас, напевно, головна мета – це збір коштів для 53-го батальйону 100-ї бригади. Ну, а друга ідея – це популяризація місцевого бізнесу, бренди одягу, бренди прикрас, місцеві виробники будь-чого.
Один із тих, хто спостерігає за дефіле моделей, волинський медійник Євген Хотимчук. Каже, прекрасно, що попри воєнний час молодь має можливість спробувати себе і в шоу-бізнесі.
Не всі стануть місами, не всі стануть красунями, але те, що навчаться ходити, навчаться вести себе серед людей, це ж чудово.
Вела захід, представляла модні колекції і закликала донатити. Блогерка і співачка Аліна Жук. Пояснює, для неї важливо, щоб місцевих дизайнерів знали і підтримували. І, звісно ж, завжди готова до волонтерства.
Це, як на мене, перша наша місія, яку ми маємо робити, щоб закінчилась нарешті ця війна і всі зажили щасливо і спокійно. По-друге, дуже люблю одяг на мені, скажімо так, образ від нашого місцевого бренду.
Кошти для військових збирали тут і на фешн-ярмарку. Дизайнери пропонували свій трендовий одяг, модні капелюхи, стильні елементи одягу, вигадливі картини. Мама авторки місцевого бренду Світлани Гунчик показує створені донькою вишукані аксесуари. Спостерігає, тепер люди часто обирають прикраси в українському стилі.
Дуже широким попитом ось така брошечка користувалася, коли в нас розпочалася війна, і був величезний попит на замовлення. В основному це за рубежем вони замовляли люди в Канаду, там, де українська діаспора, дуже так гарно вона йшла.
Для Дарини цей захід є ще однією можливістю заробити гроші для батька, який захищає нашу країну біля Авдіївки. Впродовж 3 років Дарина створює сумочки з намистин. Лише на одну сумку може знадобитися близько 2000 бусин.
Ну, до прикладу, така вона легша, вона займала десь в районі 4 днів повноцінних, там по 12 годин. Така важча, бо новий дизайн. У мене всі сумки це ексклюзивні. Наприклад, такої більш нема, такої більш нема, такої більш нема ні в кого, і такої більш нема.
Повтор, така сумка тільки була в повторі, там два рази, через те, що я жертвувала їх на, ну, ліки купляли під час війни.
За кошти, зібрані на Fashion Day, планують придбати прохідне авто, спеціалізоване для вивезення поранених із позицій, куди звичайне медичне авто не може дістатися. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.